Програма ООН з населених пунктів UN-Habitat розпочала роботу в Україні з Чернігова. 5 жовтня її представники завітали до нашого міста та зустрілися з його керівництвом. Вони вивчають стан справ у Чернігові та шляхи допомоги у його відновленні після російського вторгнення.
Received a request from the government of Ukraine, from Minregion, for UN-Habitat to come and begin to support Ukraine.
Ми отримали запрошення від Мінрегіону, щоб почати роботу в Україні. Зазвичай ми працюємо на рівні муніципалітетів у співпраці з місцевою владою.
Normally in different countries we work closest to the municipality.
І це моя перша зустріч з представниками місцевого самоврядування.
And this is my first visit to the Ukrainian government, and I think we're very grateful to receive us.
Ми дуже вдячні за те, що ви погодилися прийняти нас.
Нині, через більш ніж півроку після завершення активних бойових дій, у Чернігові залишається багато незакритих проблем. 150 багатоповерхівок у місті зазнали прямих влучань від російських обстрілів, ще близько 650 були пошкоджені вибуховими хвилями, осколками тощо. Всі будинки обстежені експертами, триває відновлення житлового фонду.
Загальна кількість постраждалих квартир, в яких на момент місяць назад, якщо брати загальна кількість квартир, 9652 квартири, в яких не могли проживати люди, які треба або відновлювати, або шукати цим квартирам заміну.
4 багатоквартирні будинки у Чернігові не підлягають відновленню і будуть демонтовані. Ще 7 потребують складного капітального ремонту. Сильно постраждав і приватний сектор. Для його мешканців діє міська програма допомоги, але відбудову пошкоджених осель має взяти на себе держава.
Приблизно 500 будинків повністю знищено, вони не підлягають відновленню. Додатково ще приблизно 500 будинків, така сама кількість, знищено наполовину. Тобто, можливо, капітальний ремонт. Ще плюс 1000 будинків мають часткові враження, які можна відновити чи відремонтувати шляхом поточних ремонтів.
Сильно постраждали і підприємства критичної інфраструктури. Прямих влучань зазнали Чернігівводоканал та ТЕЦ, були зруйновані численні ділянки мереж, згоріло багато комунальної техніки. Відновлення нормального функціонування міста, а тим паче підготовка його до опалювального сезону, стало великим викликом для Чернігова.
Якщо це вчасно не забезпечить людям хоча б найголовніші елементи життя, комфорту, виховання дітей, транспорту, то місто просто втратить значну частину цих людей, які переїдуть жити в інше місто.
Занепад підприємництва та непланові витрати спричинили велику діру у міському бюджеті – 45-47 мільйонів доларів. Тому Чернігів вітає будь-які ініціативи, спрямовані на допомогу у відбудові.